День добрий, будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві, куди ми і прямуємо. Сьогодні, як і завжди, постараємось підняти, обговорити разом з вами ряд важливих і актуальних питань сьогодення, які торкаються нашої улюбленої галузі свинарства. Так що по старій добрій традиції попрошу перед переглядом підтримати нас вподобаєчкою, підпишіться на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Ну і потихеньку переходимо до робочих процесів. Тепер до важливого, товариство. Разом з вами вчора виготовляли корм для наших лактуючих свиноматок, які трішечки пізніше будуть ставитися в родільне відділення, будуть проходити у нас опорос. Але годівля і раціон безпосередньо в період лактаційний дуже важливий як для самих свиноматок, так і в послідуючому для потомства, яке вони будуть годувати. У вчорашньому відео ретельно розбирали сам раціон виготовлення комбікорму, і трішечки я помилився із розрахунком вводу ПігБіотика. Це лікувально-профілактичний премікс. Отаку от він у нас консистенцію має. Безпосередньо на самому мішечку вказана дуже ретельно вся інформація, і якраз от те, з чим у мене маленькі труднощі виникли, а саме із розрахунком вводу його у комбікорм для лактуючих свиноматок. Якраз от за рекомендацією виробника від 1,5 до 2,5% вводиться оцей от лікувально-профілактичний премікс. Відповідно, робимо корективи, тому що на 100 кг виготовленого комбікорму нам потрібно його замість 200 грам покласти 2 кг. Тому все знову ретельно вимішали, перемішали, як то кажуть, вибачайте, голова, можна так сказати, не дуже сильно зранку працювала, але слава Богу, що є в нас дуже уважні підписники, які нас направили і виправили наш недолік.
В цілому, які задачі я хочу реалізувати якраз от вводом ПігБіотика у раціон для наших, тому що якраз от хлопці в коментарях запитували, чи дійсно цей ПігБіотик працює, чи це будуть гроші викинуті на вітер. Знову ж таки, я відштовхуюсь від інформації своїх колег, з ким я спілкувався і хто вже користується цим препаратом. Тільки позитивні відгуки, але ну, у себе знову ж таки будемо годувати, подивимось, як воно буде по факту на результатах. Значить, при вводі безпосередньо для свиноматок, що я хочу добитися? Якраз от підвищення кількості поїдаємого комбікорму свиноматкою, що в послідуючому Має призвести до покращення і її стану, нормалізації і покращення роботи кишково-шлункового тракту. Якраз от цей препарат у нас направлений буде на нейтралізацію різного роду патогенних збудників, які накопичуються у кишково-шлунковій системі, ну і відповідно нейтралізують засвоєння поживних речовин, які повинні засвоюватись організмом свиноматки із комбікорму. Ну і відповідно, якщо оцих от комплекс процедур у нас відбудеться, свинка буде їсти більше і краще комбікорму, відповідно молоковіддача у нас буде збільшуватися, і сам стан поросяток буде покращуватися, тому що поросятка будуть отримувати гарне, якісне, імунно здорове молочко. Відповідно, в принципі, весь цей процес, я думаю, ми побачимо безпосередньо під час годівлі якраз от наших свинок. Ну, в послідуючому, я думаю, все буду обов'язково вам висвітлювати. Знову ж таки, до речі, хто користується оцим от препаратом, пишіть фідбек, зворотню реакцію того, працює цей препарат чи не працює. Я думаю, як мені, так і хлопцям, які будуть дивитися це відео, буде доволі цікаво почитати вже думку людей, які користуються цим препаратом. З комбікормами розібрались, рухаємося далі.
Так, товариство, ну а зараз будемо робити підготовку нашого родільного відділення до того, що ми якраз в це саме родільне відділення в послідуючому будемо поміщати наших свинок. А в чому у нас заключається підготовка? Будемо проводити суху дезінфекцію наших боксів для опоросу. Значить, що нам для цього потрібно? Безпосередньо сухий дезінфікуючий засіб, йодоклін. Цього разу ми використовуємо відерце, черпачок і потребуються у нас ще якраз для цього процесу опилки. Значить, засипаю у відерце трішечки більше, ніж наполовину опилки, засипаємо йодоклін, все це із терсою дуже-дуже гарно ретельно перемішуємо, ну і проводимо, можна так сказати, дезінфекцію нашого родільного відділення. Така от у нас консистенція виходить. Ну, самого йодокліна приблизно розраховуємо із розрахунком 100 грамів на 1 метр квадратний.
Отака от краса у нас вийшла, все ретельно просипано і засипано. Як то кажуть, було і стало. В процесі якраз от ретельної обробочки в послідуючому у нас будуть і решта боксів. Ну а в цілому безпосередньо цей уже бокс готовий, і із чистою душею ми можемо підходити до того, що в нього якраз от можна поміщати нашу свинку.
Колектив від одного процесу потихеньку до іншого. Значить, сьогодні у нас неділя, в цьому тижні це завершаючий день. Ну і щонеділі ми разом з вами піднімаємо і обговорюємо питання ціни на маленьких відгодівельних поросят. Я, як і завжди, розповідаю, що коїться в нашому регіоні України із цінами, і з попитом на маленьких поросяток, а це Сумська область і Конотопський район. Ви ж, друзі, перейдіть у коментарі і напишіть, будь ласка, що відбувається у ваших краях із цінами на маленьких поросяток. Друзі, 2 листопада у нас на календарі, і що стосується в цілому ситуації з малими поросятами. Ажіотаж трішечки знизився, але ціна на маленьких поросяток поки що тримається на все тому ж самому. Поросята до 10 кг це 7-9 кг, від 3,5 до 3800 це на базарі. Кабанчики коштують трішечки дорожче, свинки коштують трішечки дешевше. Якщо поросятко, вага якого 10, 11, 12 кг, то від 4 до 4,5 тисяч гривень у наших краях просять за таких от поросяток. Якраз от буквально декілька днів тому назад телефонує мені знайомий, каже: "Саньок, в тебе на продаж поросяток немає?" Кажу: "Немає", бо говорить, ну, у всіх, і точніше на всіх площадках, якраз от, де можна знайти оголошення про продаж поросяток, все перерив, навіть в оголошеннях поросят немає. Знайшов у Конотопському районі в якогось чоловіка об'яву, зателефонував йому, каже, що залишилося дві свинки, вага до 10 кілограмів, просив він за них по 4 тисячі гривень. Ну і мій знайомий каже, просто положив трубочку, побажав гарного дня, <laughs> каже, по 4 тисячі гривень свинки мені не потрібні. Так що така от ситуація, ціна дуже-дуже, я би так сказав, дебела, попит є, він не знижується, зважаючи на от всю цю ситуацію, яка роздувається якраз от із тим, що ціна на живу вагу обвалюється, падає, що в нашому регіоні, що от хлопці писали в коментарях, у більшості регіонів ціни на м'ясо поки що і на сало тримаються на все тому ж самому рівні, так що маємо, що маємо на сьогоднішній день. Так що, товариство, буду чекати від вас інформації в коментарях, що відбувається у ваших краях із цінами на маленьких поросяток. Можливо, хто возив на базари. Пишіть, будь ласка, за якими цінами продаваєте ви. Ну і до зустрічі у нових відео.